Друзі, добрий придобрий ранок вам усім. От, діти пішли до бабусі. Ми вже поснідали. Зараз я піду петушків їм патрать, два петушка. От. Дочка мене постригла трошки. Ну, просто мені длину постригла. Я не укладала нічого, це я просто розчесалася показати вам, як я покрасилася. От. Укладки ніякої не робила, бо я ж ото хвостик заділаю. Хочеться мені, звісно, ви казали чолку, хочеться мені чолку, але під шапкою мені вона невдобна. Не знаю, може і зроблю, побачу. От, ну, такий колір вийшов шоколадний. Мені подобається. <laughs> Ще я така оце шоколадний походю, бо була світла. От, ну, якось нормально. Волоси, звісно, в мене, а, трошки ось нерівно, треба сказати, і хай вона мені ще підрівняє, зараз прийде. Або й сама собі. Так що такі, друзі, справи. Діти привезли нам яблука, у них там недалеко від них є сад, е, ну, селище. Люди вирощують. Дуже гарні яблука, грушовки, е, потім сіміренку ми любимо, замовили. І ще якийсь один сорт. Зараз вийду, подивлюся, бо я ще, чесно сказати, до них і не, ба- не дивилася, і не бачила. У калідар виходжу, так пахнуть, так пахнуть. Але <laughs> ні, вчора ми одне грушовку покуштували, дуже смачне. От, так що, а вони пішли до бабусі, понесли їй гостинці, привезли і е, картоплі там наберуть, бо вона казала, щоб вони набрали картоплі. Так що пішли. Щось у мене. Ну, а я піду працювати, готувати їм тормозки, торби, гостинці. Так що всім всього самого найкращого, гарного вам ранку, гарної смачної кави і гарного сніданку смачного. Далі побачимось. <laughs> Ну, от так якось. У мене, звісно, волос в'ється свій. Він ото такий пухкий. Хоч і густющий, але пухкий.
Все, можете цілуватися.
Мої красунечки. Ой, мої сонечки. Ну, мої красавицы.
Котик-муркотик набурмошений.
Иди, сонечка, теперь ты познімай нас з мамою. Иди сюда, котик мой, котик. Иди до мами.
Це бабушка.
Ще Ой, мої котики, муркотики.
Котик якраз.
Привіт. Їдуть уже до... Так, поїх, поїжджають мої <laughs> діточки. Вас не видно. Не видно. Їдуть. Мигом пролетіло время, час. М-м-м.
Пока, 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 пока. Мої зайчики, пока, пока, пока. Пока. Пока, поїхали, діточки. Дай Боже вам хорошої дороги, щоб ви доїхали, щоб все було добре. Нагрузили, <laughs> бідна машина еле поїхала. Ну нічого, хай їдуть. Дітям нічого не шкода. Аби все було тільки добре. Пока, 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 пока. Дедушка з ними обцілувався в хаті, бо на дворі дуже холодно. Дуже. Ой. Поїхали. Щоб все було тільки добре. На ніч у нас передають уже мороз. Уже руки мерзнуть. Представляєте, друзі? Мерзнуть руки. Да, кекс, ховайся, холодно на дворі. Поїхали твої подруги, да, да, да. Сьогодні вони з тобою не гуляли, бо вони в красивих куртках, да. В красивих куртках. Мама їм не дозволила до тебе йти. Да, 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 поїхали. Все, вечором тобі. Да, да, да. Сиди, доща нема, то хорошо. Сіно. Коровка наша у сараї, бо на дворі вже ми не виводимо, холодно дуже. Ой, друзі, тільки що зайшла з вулиці, різала кабак корові і слухала, і див, і слухала там кіно. З собою взяла телефон і різала кабак і слухала кіно. От. І зайшла, поуправляла всіх, кекса накормила, накормила рижика, він уже ширший, чим довший у нас, той котик рижик. Ну нічого, вони ж оце нагулюють на зиму жиру собі, щоб не замерзнути. І зайшла в хату, вже розділася, коли телефон дзвоне. Я так і знала, що так і буде. Дзвоне мій заказчик із города. Каже, я коло вас, коло двору. Кажу, ну пождіть минути три, я вдінуся знову, бо я вже ж успіла роздітися. Вділася, пішла, торгонула. <laughs> От, поїхав він додому та й питає мене: ой, як же ви завтра оце на базар будете їхати торгувати? Так холодно на дворі. Кажу, ну що ж, будемо вдіватися, бо в мене, кажу, завтра замовлення на базар, треба їхати. Ось, бачите, друзі, люди переживають також за мене. Ну нічого.
Е, Удінуся, надіну пальто своє д- довге, надіну сапожки вже зимні і надіну шапку теплу. У мене на- в пальто є капюшон. В общем, якось вистоїмо. Ми недовго, часа два, та й поїдемо додому. Так що такі, друзі, справи. Бо в мене замовлень там половина, а трошки. Бо я, я така рада, що приїжджали діти і що я їм дала всього домашнього. От, дала їм і творогу, дала їм і молочка, і пі- півників їм два штуки заділала. От, і сиру їм надавала різноманітного. В общем, всього. Всього надавали, картоплі там, ну, в общем, всього, багато чого. Поїхали вони. Так що я дуже сьогодні задоволена. Сьогодні такий хороший день у мене. Тільки шкода одного, що діти поїхали і внуки. Так мені вчора з ними було цікаво, так ми розважалися. Ой, Уля... з Ульянкою я лягла на кровать, вона коло мене. Ба... Каже, вона ж ото не дуже хоче в школу ходити, ну як дитина мала. Я кажу: "Ульянка, вчора зо мною і в сарай до корови не боїться і за носик її трогає. От старша внучка, вона ні, вона до цього ні, вон- їй не подобається. А ця мала, вона нічого не боїться, вона ні собак не боїться, ні котів, ні коров, нікого. І оце вона за носик її потрогала, а тоді я ріжу кабака, вона: "Бабушка, дай мені, я Суні буду давати кабак". І кидає, і кида кабак, кажу, хвата їй кидать, бо я ж кажу, ще ж ввечері її буду годувати, не треба. От, кажу: "Слухай, Улянка, ти ж, кажу, не хочеш оце до школи ходити? Кажу, переїжджай до нас із дідом, та й, кажу, поставимо тут ще поряд одну корову, та й я тебе навчу доїти, навчу варити сири, все навчу робити. Нащо тобі те, та школа, кажу, нащо тобі той город?" Ну так, шуткую ж до неї. А вона дивиться на мене. "Ні, каже бабушка, <laughs> я не хочу. Ой, ні, кажу, а, х- а любе животних. Ну, знаєте, як діти. Ну, нічого. Я теж раніше, раніше ніколи в житті не думала, що я буду тримати корову. У мене навіть в, ми, в мислях моїх не було в розумі, що я буду, я буду тримати корову, Боже упасі. А диви, прийшлося, о, як ото кажуть, от суми, от тюрми не зарікайся. Так що, друзі, така приказка. М, Так що <laughs> нічого не бачу в цьому страшного. Я люблю, мені подобається. Особливо мені подобається варити різноманітні сири. Якби на них ще був спрос, і люди купували і їли все натуральне, От, то це взагалі було б прекрасно. У мене, у мене вся сім'я молочна, всі люблять молочне. Сьогодні дітей кормила і ряжанкою, дочка каже, ма, яка тільки добра. От магазинна, каже, вона якась, і купую, купляла, каже, купую і кефір там п'ємо. Ну, каже, от ряжанка якась гірка чогось. Чого вона гірка, кажу, не знаю, доця. То, що, кажу, там немає геть молока. Воно ж не з молока. Улі... Соня сьогодні теж внучка. Кривилася, кривилася. Люда каже, от візьми, попробуй. Так і вона випила кружечку. Кажу, Соня, ну що, подобається? Да, бабуся, добре. І Ульяна пила, ну, зять взагалі той молочне любе. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Ну, добре. Сьогодні я вам ніякого відео не знімала, бо я на дворі не була. Оце ж е, утром тільки як вранці доїла корову. Е, ну, в обід ходив чоловік, порався там їй вичищав, там її лобизав. І ввечері я ходила, це ж кабак, і піду ще доїти. От, а діти, дякую їм дуже, дітям, пішли у бабусі, там позамітали листя в дворі, в палісаднику щось їй там навели якісь порядки. Так що разом усе подолаємо, як ото кажуть. Бо мені нема коли, а душа рветься, що теж ж там треба робити. Там у неї акації за кухнею і налетіла листячко у двір, і то кружляє, такі куч, кучки понароблювало. Я до неї приходила, кажу, ой, треба ж колись їх убрати. А часу все не вистачає. Та й то, що часу не вистачає, а то, що здоров'я вже яке в мене. Так що, друзі, дякуючи дітям, все ми робимо разом і все добре. Так що такі справи. Ну, вечором я до вас ще прийду поспілкуватися. Отаке буде сьогодні відео, балакучка. <laughs> Так що, вибачте мені, завтра вже поїдемо разом з вами на базар і там побачимося тоді. Друзі, добрий придобрий вечір усім. Я оце ж спішу бігом, галопом побігла, корову подоїла. Думаю ж, бігом запишу зараз відео це і буду лягати відпочивати, бо завтра рано вставати. У нас должны були з восьми до десяти виключити світло на два, на дві години. Коли тільки що, думаю, ну, запишу ж відео, дзвоне доця. Каже, ма, я ж тільки що теж приготувалася все, а отмінили нам вимикати світло. <laughs> Кажу, оце тобі. Ну, добре, це добре. Так що, так що такі справи. Ну, а зараз я вам покажу, що мені привезла доця, бо так як камеру на себе настраюю, то тоді воно виходить задом наоборот названня. Отакий три ді кальцій ретард. Тут три шари таблетки, три види кальцію для кращення, кращого засвоюваності. Отаке ось, бачите?
Такі таблетки, вони великі. З вітаміном три Д три. Кальцій лактат, магній оксид іде і холекальциферол. Кальцію цитрат, кальцій, фосфор. От такі таблеточки вона мені привезла поприймати тридцять день. Так що я сьогодні вже почала їх приймати. І привезла отаке мені нове, каже, попробуєш, може тобі буде хорошо допомагати при печії гіалера. От. Воно таке, як гель всередині. Ну, хай лежить. Як буде печія, буду приймати. І ще ви просили показати оце для чищення сковорідок, плит. Витяжку я буду ним чистити. Е, ну, каструль можна. Але в мене каструлі чисті, а оце сковорідку хотілося б мені. І витяжку рішотки треба срочно почистити. У нас на базарі молоді люди привозять там оце товари всякі різні для стірки, порошки рідкі, е, значить, всяку хімію. І оце продають, я в них купила. Це польський засіб. Тут усе на польській мові ззаді написано, на українській ось, бачите, швидкий ефект при чищенні, знежиренні кухонних плит, каструль, форм для випічки, посуду з нержавіючої сталі. Ну і спосіб применения. В общем, будемо робити. Ось трошки <laughs> буде мені свободніше, і буду я цим займатися. Так, ну а зараз я переключуся і буду відповідати на ваші запитання. Вибило мені відео. Розказують, що не можна корові давати картоплі, щоб вона забиває молочні протоки. Ну це такий бред, друзі. Це люди, які не ізучали вообще зоологію. Зовсім, зовсім. Причому тут їжа до, до молочних проток? У корови немає молочних проток. У неї є вим'я, в якому робиться молоко. Там є такі спеці... Ну, в общем, коротше, кому цікаво, поізучайте цю тему. От. Молоко робиться із ну, кров ганяється по організму, серце, це все задействовано. Так що ще до сих пор не, не ізучено людиною, як оце, із, як в організмі образується молоко, як у жінки, так і у корови. Це дуже, ну як сказати, задумано так Богом, я думаю, чи як, не знаю, як вам об'яснити. В общем, це дуже цікаво, як воно образ... робиться молоко в організмі у корови.
Так що не, не слухайте нікого, просто все треба давати по нормі. Як дерть розраховуємо ми, допустим, два кілограма на е, одну голову корови і е, по двісті грам на кожен літр молока. Або можна рахувати по триста грам на кожен літр молока, ну, не рахуючи два кілограма на голову, а просто от, дай- от у мене корова зараз дає е, дванадцять літрів молока. От я умножаю на три, скільки я должна давати корові дерті на день. Я її розділяю на три рази, щоб вона в обід не стояла, не заглядала. Я оце даю їй вранці п'ятилітрове відьорко накришеного кабака, в обід так само і ввечері. І дерті, скільки їй треба. Тоже розділяю, от, е, важу, це, допустим, дванадцять літрів, умножуємо на три і розділяємо на три рази тоді ту порцію. І все. Ну, це я за овочі вам розказую і за дерть. Помимо в мене сіно, звісно, вона їсть у волю. Так. Ну, за кар... А, ще ж за картошку вам хотіла сказати, кстати, що треба розрізати навпіл. Якщо крупна картошка, крупна, щоб кругла, щоб, не дай Бог, не вдавилася корова. Так само яблука, так само все треба розрізати навпіл. Угу. Так само і буряк я завжди всегда ріжу на кусочки, ріжу кабак на кусочки, розрубую, вибираю насіння і ріжу тоді. Так, тут питає один підписчик мене, чи буде завтра стрім. Так, друзі, стрім буде у двадцять годин вечора, так як і в прошлый раз. Може, вам щось цікаво, пишіть мені зарані там, задавайте питання, буду завтра відповідати на стрімі вам на ті питання. Так. Жіночка одна пише, що ми трошки неправильно красили мої, моє волосся. Що треба не втирати, а по прядям розподіляти краску. Я не знаю, як дочка мені що робила, вона в кінці потім їх просто жмякала. Вона не втирала в голову, а просто жмякала отак волосся мені. Ну, в общем, нічого, покрасилась хорошо, кругом. Кругом покрасилась одна, однаково кругом. Краска лягла, хороша краска, бо вона купувала собі. Мені сподобався її колір, і трошки в мене, звісно, сам колір вийшов не такий, як у неї. Ну, у кожного різне волосся, по-перше. А по-друге, в мене ж воно було крашене в світлий цвіт. От.
Так що такі справи. Са- Мій волос то наподобі цього, це такий мій колір. Трошки просто додалося такого шоколадного кольору. Трошки темнішого. Ну, воно змиється раза за два. Так що такі, друзі, справи. На дворі в нас сьогодні така холодина. Я ось вечором виходила доїти корову, то холодно. Е, там стоїть, що один градус морозу буде ночі. Ну, побачимо. Це таке. Мороз — це не страшне. Головне, щоб вітру не було, але, але в нас і вітер. Оце для мене хуже всього. Так що завтра на базар, я вже казала, там треба <laughs> доставати зимнє пальто, буду одягати своє балонове зимнє пальто. Буду їхати в пальто, зимні сапожки, шапку. В общем, одягатися треба тепленько, бо в нас, ви ж бачили, який у нас павільйон, провіваємий всіми вітрами. Сквозняки там і все. Так що, друзі, отакі справи. Діти доїхали хорошо, все в порядку. В общем, все добре пока. Ну, все, друзі, на сьогодні закончу своє відео. Ще я в спільноті напишу вам за стрім. От, бо це хто мене дивиться, а хто ж і не дивиться. Добре, всім до побачення, тихої мирної ночі, всім солодких снів, всім бажаю здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, друзі, до завтра. Пока-пока.